Всім вітання! У нас сьогодні буде цікава серія. Коротше, буду сьогодні е, своєї лодки, на свою лодку ставити мотор. Е, придбав я мотор на Aliexpress, придбав я кронштейн. Зараз я вам покажу, розпакую. Буду сам сьогодні клеїти. Перший раз буду клеїв, не клеїв. Коротше, все вам покажу. І попробую, можливо, сьогодні поплавати, якщо клей висохне. Там, ну, в принципі, потрібно йому сутки хоча б. Але ми попробуємо, може, під вечірок. Якщо я заклею, все буде супер. Е, так що поплаваємо, як він їде, бо акумулятор в мене готовий, зібраний. Була розпаковка ось таким двигуном. Ось такий двигун, давайте я вам покажу, хто не знає. Хто не підписаний на мій перший канал, я вам покажу. Ось такий двигун з Aliexpress в районі три з чим-то тисячі гривень коштує. Разом з доставкою, йшов він близько двох місяців. Він чіпається на такий он кронштейн. Кронштейн окремо я замовляв на лодку. Кронштейн ось такий. Давайте ми його розпакуємо, зараз вам покажу. Все покажу, все розкажу, як воно є. Дивіться, я ще його навіть не розпакував, тільки що з пошти забрав. І думаю, поки погода, треба клеїти це все діло. О, Матвійчик вже хоче плавати на лодці, та? Кажи всім привіт. Всім привіт. Коротше, отакий кронштейн. Показую. Так, що тут у нас в комплекті? І таких три латки. Оці латки нам потрібно на лодку клеїти. Лодка в мене сама дешева, там за дві тисячі гривень її купив. Бачите, вона в мене в рюкзак влазиться разом з веслами, зі всім. Коротше, що дуже мені сподобалось, що в комплекті йде клей також. Ось такий клей, щоб наклеїти ці от кріплення сюди. І як воно все відбувається. Ось така от штука. Так воно клеїться на, на цей. Показую. Сюди на цю струбцину ти чіпаєш двигун. Бачите? Ось така от штука. Ну він не типу сильно швидкий, але вручну вже не гребеш, як то кажуть. Акумулятор в мене є, можливо, ще один зроблю. Коротше, що, давайте спочатку накачаємо лодку, зараз приміряємо. Подивимося, як це все діло буде працювати, як будемо кріпити. Двигун зараз відставляємо на бік, розпаковую я скоренько лодку і будемо примірятись, відмальовувати і клеїти ось ці всі штуки. Оці, ну, гумове, добре. Я думаю, тримати буде гарно, обезжиримо і супер. Коротше, погнали, включаю на пришвидшено, розпаковую лодку, надуваю.
Так, друзі, все я, коротше, приклеїв. Клей, що йде в комплекті з тим кронштейном, дуже хороший, до речі. Його ще лишилось півбутилочки, так що продавцю дуже велика дяка. Посилання на цей сайт, де я заказував, я залишу в описі під відео. Можете зайти, хто захоче собі такий. Він називається транець, хтось пише е, цей кронштейн для двигуна. Е, коротше, клей в комплекті, все супер приклеїв. Як ви бачили, спочатку обезжирив, одну сторону намазав, другу. Дивіться, вже можна чіпати, воно намертво приклеїлося, реально. Зараз що ще я роблю? Е, дивіться, розмітив я показую, бачите, ось так, за шнурочок. І ти можеш собі знімати, тому що гумка посувається. Сюди засунув, я трошки підтягую і сюди засуну, щоб воно плотно засовувалося. Коротше, все шикар, все шикардос. Дивіться, сюди залазить, залазить. І сюди залазить. Все. Що ще більше потрібно? Воно вже глибше сюди не залізе, отак вийде. Оця штука піднімається сюди, просто вогень, я вам чесно скажу. Я вже хочу піти поплавати. Зараз що ще я роблю? Дивіться, е, сумочку оцю чіплю. Давайте, нехай воно присохне, не буду його чіпати хоча б з дві-три годинки. Оця сумочка в мене піде під акумулятор. Зараз покажу вам. Ось, коротше, цей акумулятор мені сюди якраз чітко залазить. Я собі сюди прокину. Е, зараз що буду робити? Ось, бачите, він сюди вішається, я тако повішаю на шнурочок, він не буде мішати мені. І закрив собі. Е, зараз примірюю приблизно дріт і е, приєднаю ікс ті шістдесят. Тому що двигун у нас буде тут, ось так.
Десь тут висіти приблизно. Так що ікс ті шістдесят нам треба, блін, прям цілий дріт лишати, тому що от сюди має дістати. Ну, в принципі, дістане, нехай собі отак буде, вложу в лодку. Коротше, буде супер. Що? Зараз це все зробимо. Коротше, паяємо зараз сюди роз'єм ікс ті шістдесят. Оце відрізуємо і буде просто вогонь.
Тут Матвійчик рішив, каже, тато, давай я тобі поможу, і зі мною паяє. Помаленьку вчу його, вчу його, привчаю до роботи, щоб вчився паяти, розуміти, як паяльник працює, що це все гаряче. Йому цікаво, ну і мені цікаво, що дитині цікаво, нехай чомусь навчається, і він в дитинстві буде пам'ятати, як з татом паяв.
Коротше, народ, все я зібрав, заклеїв, підготовився, взяв насос такий акумуляторний. Ось так це все в мене виглядає, бачите? Ось такий рюкзак, лодка, двигун, кронштейн в рюкзаку. Взяв маленький спінінг, перечепив катушку з мультиплікатора, бо це фігня. Беру Матвія, йдемо двоє плавати. Зараз попробуємо, як вона пливе, але зараз вітер, не знаю. Трошки вспокоїться такими ривками. Коротше, погнали.
Народ, хвилі, вітер нереальний. Хочу вам на камеру заплести сюди, щоб цей, щоб ви бачили, як я чіпаю той двигун, ще акумулятора навіть не витягнув. Але підпливу вам трошки вище, щоб ви мене бачили в кадрі. На першій швидкості, народ, пливу до вас, і я вам скажу, він досить бодро пливе. Я думав, буде гірше. В даний час його зафіксував. Ну, нормально, я вам скажу, нормально. Ти вже вручну не гребеш. Підпливаю до вас. Повертаю. Давайте я зараз біля вас пропливуся. Пливе досить бодро. По акумуляторі не знаю, скільки ми пропливемо. Виключуся, пропливуся. Ну, коротше, я всівся так, як мені комфортно. Зараз я розвернуся, бачите, отак. Пливе бодренько. То на першій швидкості, народ. Включаю другу. Включаю другу. І він гребе, дивіться. Бодро
Тут зовсім пропав сигнал петлички. Вона розрахована там на метрів десять, а я відплив від берега, напевно, метрів тридцять в тому районі. Так що звук тут пропадає. Вибачаю ще раз, але ну, самі ви все бачите, досить бодро пливе. І на відео не здається, що хвилі великі, але в дійсності вітер добрий дує. Ну, і мотору тяжко, тому що він не потужний, але його хватає навіть на такі хвилі. Тут зараз лорд підпливе до лодки, я його відганяв, бо тому що він хотів до нас, а так міг і пробити цю лодку. Ну, плаваю, бачите, досить нормально. Такий вам рішив зняти кадр, залишити, щоб ви бачили, як я там плаваю. Так що, блін, хватає для такого ставу, це ж поза голову, я вам чесно скажу, пливе добре. О, о, пішов плавець до нас, до нас підпливає. Ах ж ти, лорд, за нами плавав довго, я його все відганяв, відганяв, він на лодку хотів.
буде, поцарапай мені лодку. Так, я зараз буду рядом розвернуся. Я зараз... Ні, задня на першій гребе, дивіться, пливу я до вас. Пливе нормально задня, я вам скажу. Та блін, на такому моторчику кайф плавати. Дивіться, як гребе, вирубаю. Зараз спробую двигун підняти догори, але тут його дуже піднімати. Не хочу латки відірвати. Не зачіпав нам нічого. Отак. О, я витягнув з цього скріплення. От бляха. Щоб зараз він мені не впав. Отак. Їдемо на берег, ставлю акумулятор, як він має бути.
І забираю камеру. Так, ставимо сюди акум, щоб нам не мішав. Бачите, як добре, що я зробив на ікс ті шістдесят і дроту не різав. Дроту, в принципі, е, цей. Так, пливемо, я камеру заберу. Трошки боком. О! О! Отак. Двигун, в принципі, не чіпає. Ну, я зараз подивлюсь тут, народ, чи він рівно в мене стоїть по центрі лодки. Закріплю його добре. Я, в принципі, нормально. Ну, і я вам скажу, клей досить добре тримає. Отак він стоїть трошки кривувато. Зараз ми його... Чи то кліпса кривувато, я його так, та нехай отак буде, він так добре мені плив. Зафіксую. Зараз рюкзак на бік, Матвійчику місця там хватає повністю.
А мені треба до капці поставити.
В рюкзак зараз поставиш капчики. Тато теж в рюкзак поставив. Все, супер. Коротше, включаю камеру, кріплю я сюди. І зараз поїхали з Матвійчиком, я трошки поблісню. Погнали. Коротше, що, народ, я вам скажу, кайф тако плавати. Я вам, дивіться, зафіксував собі отак. І вона сама пливе на першій швидкості. Ми пливемо з Матвійчиком туди, я там все блісню, я плаваю на лодці. Коротше, зараз замірюю вам струмовими кліщами. Блін, вони чуть-чуть десь промокли. Е, скільки споживання на першій швидкості при навантаженні. Ну, то не два чоловіка, можна сказати, півтора. Матвійчик важить скільки? двадцять кілограм? Так, і я важу десь дев'яносто. Добре, збиваємо на нуль. Де наші, де наші ці провода? Беремо, зачіпаємо. Зараз я вам скажу. Ну, шість ампер споживає народ. шість ампер на першій швидкості. Чекайте, бо нас вже занесло кудись, куди не потрібно. шість ампер. Ну, на першій швидкості. Добре, зараз я врубаю другу. Я думаю, вам видно. Чи не видно? Ну, коротше, шість і два ампера. На першій швидкості ми розігналися. Добре, включаємо другу. Друга пішла. десять ампер споживає. Коротше, дві години ми будемо плавати, на, якщо на другій швидкості. Ну він гребе на другій нормально. Споживання десять ампер. Блін, сонце світить, не знаю, чи вам видно. Ну, я вам чесно скажу, на першій можна гребсти. Спокійно. десять ампер, у мене дві години можна плавати. Ми пливемо тільки ще десь хвилин, я не знаю, п'ять, може менше, ну гребе добре. Гребе дуже добре, я вам скажу. Та то ми на сильнішій Матвійчику пливемо. Ну, десять ампер споживає. Зараз допливемо туди. Коротше, вони казали, що там сто вісімдесят ват двигун, е, якщо то має споживати десь п'ятнадцять ампер, а по факту це брехня. Він, якщо на другій швидкості, то виходить в нас і десять ампер, то сто двадцять ват. Народ, сто двадцять ват цей двигун, ніяк не сто вісімдесят. Так що собі пливеш в розслабон, ми вже вон показую, доплили, зараз чекайте, я зафіксую. Класно, оці всякі фіксації мені подобаються. От я зараз зафіксую його на тугу, виставлю собі руль, куди мені потрібно, і він собі типу на круїзі буде плисти. Ось, на першій швидкості ми пливемо на ту косу з Матвійчиком. Чекайте, бо нас розвертає хвилями. Трохи підкеровувати треба. Коротше, весла взяв я на всякий пожарний. Ну, на першій швидкості ми будемо довго пливти, бо кажу, шість ампер споживання. Камера трохи хитається, бо в мене на грудне таке кріплення. Матвійчику, сильно не перехиляйся. Ну, кайф, я вам скажу, кайф плавати, то не вручну. От зараз вітер. Можливо, зараз ми під ту косу підпливемо туди, там може такого вітру не буде. Ну, плавати взагалі одне задоволення, я вам чесно скажу. Кріплення тримає, так що бомба. Виключаю, най пливе. От сам пливу собі, ставлю їх назад сюди, щоб не цей. А, то то Матвійчика сік, напевно, там розлився. Бо тому що в нього цукор дзвонив. Я мушу з собою постійно возити щось солодке. По-любому. Окуляри забув взяти. Перша швидкість я собі виставив. І гребем помаленьку. Воно собі помаленьку пливе. Ну кайф, кайф, там ще шнурок якийсь болтається, але я думаю, він короткий, треба буде його обрізати. Хтось банку кинув, йдемо провіримо. Там банка плаває, дивіться, показує. Там підпливемо, може там хтось, е, отам баночка є. Зараз підпливемо туди. На другій швидкості не хочу сьогодні плавати, тому що латки ще повністю не повисихали. Боюся, щоб не відірвало кріплення і той <laughs> мотор не нирнув. Дивись, якась банка плаває. Певно, хтось щось закинув. Йдемо подивимося, Матвійчику, пливемо. Добре, коротше, ставлю я камеру і пливемо дивитися. Отак. Що там є? Ну давайте. Зараз я підпливу. Не перехиляйся сильно, дитинко. Підпливу з правого борта. <laughs> Стояти, я вже як капітан. Що за банка плаває? То хтось щось закинув. Сітки чи що? Зараз ми провіримо. Ні, то просто банка, та? Без нічого. Ні, щось є. Щось є, давай розвернемося. Щось є.
Я тобі
Зараз ми розвернемося з Матвійчиком, зацепимо його. Що там є, що там кинули. Робимо розворот.
як діх.
Дріфтуємо.
Да.
А ну. Матвійчик, де та банка? Чекай, я зараз зачіплю її. Де вона є?
Або
Не чіпай! Тато сам зачіп. Що там таке? Так, добре. Щоб не за, за винт замотати. Зафіксуємо і пливемо. Зараз ми подивимося, що там є далі собі.
Щось там є, народ. Не знаю, що там є на тій банці, якась гумка чи то жилка якась. О, ні, то хтось щось якийсь грузик кинув, дивіться. сімдесят грам грузик. Та нам його не потрібно. Коротше, мусор немає, що мусор, а ну в рюкзак кину. Зараз глянемо, Матвійчика цукор дзвони. Щоб часом там не, не, не цей, не піднявся сильно. Тобто не опустився. Опускається. Матвійчику, нас їсть ведмедика. чотири і вісім.
Ти казав
Два ведмедика з'їж, та два харібіка з'їж. На, два підряд.
два п'ять.
На, та їж. Так. Що, народ, отак, з дитиною мушу. Вам знімаю все. Мушу з дитиною. Так, де ми пливемо взагалі зовсім? Я щось не поняв.
Куда?
Акумулятор ще, ну що він там спожив? Ми десь хвилин, скільки, п'ятнадцять, Матвійчику, плаваємо? десять, п'ятнадцять. Я хочу побліснити, зараз там покидаємо, я там зупинюся. Добре, поплили туди. Коротше, народ тут во при, припливає, все е, блісню ось тут. Кидаю я, коротше, на твістера, зараз хочу воблера зачепити. А так красота, я вам кажу, хоч вітер дуже великий, ну але, можливо, тут окунь все сидить. Коротше, щоб ви розуміли, там е, темна вода, світла, типу тут перехід з мілини на глибину. І тут окунь все сидить. Ми тут деколи такого окуня все навалювали, що капець. Ну, ось на такі силікончики я лапаю. Не знаю, він мене несе туди. Бляха, погано закинув, зачепило. Замотало бороду мені. От, то я так люблю ті бороди. То я погано, походу, розмотав. Зараз розпутаємо ту бороду. О, коротше, ага, там мені кінець замотався. О, є. А, то кільце. Коротше, тут окунь нормально народ брав. Ми вон з Матвійчиком балдіємо, там Матвійчик? <laughs> Ти не блісниш, я не вмієш, правда? Коротше, зараз я попробую чіпити воблера. Там можете бачити, зараз я вам камеру візьму, там вже мутна вода, там от, от там вже мілина. От там, де я кинув, там вже мілина, там вже дуже мілко. А де от темно, там вже глибоко. Треба назад відплисти і знов тут пропливати і бліснити. Можливо, щось та й зловим. Ну, хвилі є, вода мутна. Там лебеді в нас є, може якось попливемо на лебеді. Візьму я два акумулятора, ще один акумулятор сто відсотків зроблю такий. На двадцять один ампер, щоб можна було плавати, блін, на... Ну, о, щось, щось цапає. Щось цапає, або я за водорослі цапаю, або щось хапає народ. Або, або я водорослі зачепив. Не знаю, зараз ще раз закину. Я би тут взагалі воблерка зараз зачепив.
Пливемо, коротше, туди, де будова, де звітам вітер, там берег, там я хоч поблісню, бо тут такі вітри мене зносить, я якора зовсім не маю. Ну це кайф, я вам серйозно кажу. Плисти на цій лодці, хоч такі от дешеві, це кайф. Ти лежиш собі, просто загоряєш, віддихаєш, вона гребе. На другій пливемо швидкості, щоб скоріше доплисти. Але візьму я зараз, напевно, попри берег, тому що посередині такі добрі хвилі, попри берег будуть менші. Коротше, навскос. Ну, плаваємо ми вже по годині, е, півгодини десь так, в тому районі. Добре, включу я на першу проти хвиль. Е, п'ятнадцять, десь десять по. Коротше, я цей. Ми заплили сюди, сіли плавати. Ну, нехай буде п'ятнадцять по. Ну, більше півгодини плаваємо вже. За сорок п'ять хвилин плаваємо. Зараз я подивлюсь, по кому вам покажу. Коротше, скидав я там воблера, чіпив твістера, ні хрена, коротше, ні одного удару не було. Матвійчик вже нудиться. Пливемо ми, коротше, не знаю, чи вам буде видно, там у нас насосна була колись, бачите, який великий став. Ось такий ще там острів є, і там за тим островом там мілина. Пливемо ми, коротше, туди, звідки йдуть хвилі, бо там, бачите, берег високий, ми там буде спокійно, без хвиль, я, може, там трошки поблісню, може, воблером і таким, ні, Матвійчику? Що тобі сподобалось, скажи? З татом час проводити. Сподобалося? <laughs> То він оцею штукою пшикав, ми їхали, вже надоїло, вже собі сів на, на ніж та й балдіє, ні? Пливемо по, по хвилях. Кайф, ні, я вам чесно скажу, е, двигун просто, блін, шикарний, бюджетний і плаває собі своє задоволення. Так, народ, ну що, ми з Матвійчиком вже <laughs> вилізли. Ти глибоко не залазь, дитино. Е, по заряду показую вам п'ятдесят відсотків, навіть сімдесят п'ять відсотків, бо знов відновилося, бачите? Ну, п'ятдесят сімдесят п'ять моргає. Ну, коротше, п'ятдесят відсотків залишилось. Плавали ми годину, е- і то по таких хвилях, але в більшості сімдесят відсотків я плив на першій швидкості. Того повністю хватає, легесенько собі пливеш, не напрягаючись. На другій швидкості десь тридцять відсотків я плавав. Ну, ви самі зрозуміли, двадцять один ампер годин акумулятор, тобто на повній швидкості десять ампер споживання, дві години можу плавати на такому акумі. А якщо на першій швидкості, я можу чотири години плавати. Поняли? п'ять ампер споживання. Так що ось так, лодку я поставив, нехай обсихає, бачите, Матвійчик там бавиться і показую вам такий от став. Бачите, ми аж там на косі були. Аж там, там, там так плили. Потім поплили туди. Ну, коротше, кайфанув, кайфанув, я вам чесно скажу, нормально. Зараз це все збираю, воно досить легеньке. В рюкзак все вміщується, зараз лодка нехай обсохне, бо я заходив туди мокрими ногами, на дно вода вилилась. Треба, щоб воно обсушилося.
Блін, все працює супер. Блін, кращого не потрібно, я чесно. Якщо біля вас є ось такий став, можливо і менший, то вам того двигуна по шию хватає. Гребе, пливе. Якщо штіль повний, типу без хвиль, то вона нормально гребе. Я кажу, ми двоє, ну я дев'яносто кілограм важу, Матвійчик двадцять. То сто десять кілограм нас було, плюс акумулятор, плюс от вудочки, щось таке от дрібне весла. Лодка сама важить дев'ять до десяти кілограм з веслами. Ну, нормально гребе, нормально. Коротше, на цьому все. Ось таке відео. Всім реально посилання залишу, рекомендую ось такий моторчик. Поки що показую вам ось такий. Поки що нормально все він гребе, я його зняв. Зняв цей лодку сюди. Супер. За, там за три тисячі можна його взяти з купонами там, е, і так далі, з якимись кодами. Спокійно. Акумулятор собі зібрали на Тера тридцять Е. Блін, катаєтесь своє задоволення. Берете от дітей, Матвій задоволений, аж надоїло, цілу годину катались, він то хляпався, то псикав, надоїло. Ну, коротше, супер. На цьому все буду закінчувати. Буду збирати лодку, нехай обсухає, перекурю. Потім я ще сам буду плавати, буду включатися, бліснити, що наловлю на окунь, якщо буде штіль. Що мені ще потрібно, якір зробити. Бо я там заплив на перевалу оцю, де мілина між глибиною. Був би якір, я заякорився би і собі би спокійно там бліснив, розумієте? Якоря нема. Треба буде щось придумати, такий нетяжкий якийсь якор, який би зачіпався, і було б супер. Так що, на цьому ще раз все. Всім гарних вихідних, ходіть на рибу, відпочивайте, беріть своїх дітей. І підписуйтесь на канал, коментуйте, і всім до наступних відео.